Хто стане новим господарем відомства федерального канцлера? Знову Ангела Меркель чи її менш популярний суперник Мартін Шульц від соціал-демократів все ж надолужить відставання? Майже половина виборців досі не визначилися, кому зрештою віддадуть голос.
Man könnte sagen, dass die Wähler wählerischer geworden sind und das hängt damit zusammen, dass das, was wir Parteiidentifikation nennen, abnimmt.
Можна сказати, що виборці стали вибагливішими. Те, що ми, політологи, називаємо партійною ідентичністю, розмивається, електорат нині гнучкіший.
Insofern ist da mehr Bewegung in der Wählerschaft als früher.
Між канцлеркою та її політичним супротивником відбудеться одна єдина теледуель. За свою кар'єру Меркель вже тричі виходила на теледебати за посаду канцлера. І тільки одного разу глядачі присудили перемогу не їй, а тодішньому супернику Шредеру. Тим не менше, тоді на виборах все одно перемогла Меркель.
Ich finde im Übrigen, dass sich die Formate der Vergangenheit sehr gut bewährt hatten.
Загалом я вважаю, що попередні передвиборчі формати себе добре зарекомендували.
Und weiß nicht, warum Sie...
Не знаю, чому ви смієтеся.
Also bei den Abstimmungen habe ich nicht immer gewonnen hinterher.
Я ж не завжди перемагала за підсумками,
Also es war nicht so, dass ich sagen konnte, dass das für mich immer nur super ausgegangen ist.
тож не сказала б, що мені це завжди супер вдається.
Для Мартіна Шульца теледебати – остання надія надолужити відставання. Соціал-демократи у рейтингах з відривом другі, тож Шульц переходить в атаку і вдається до особистих звинувачень на адресу канцлерки.
Sie haben eine Wahl zwischen einer Kanzlerin, die jede Antwort auf die Zukunftsfragen verweigert, deren Haltung ist, alles ist gut, ihr habt mich, das genügt.
У вас є вибір між канцлеркою, яка уникає будь-яких відповідей щодо майбутнього і позиція якої зводиться до того, що, мовляв, усе добре, у вас є я, або кимось, хто чітко каже, чого прагне, в якому напрямку він поведе цю країну.
Oder jemandem, der sagt, was er will, in welche Richtung er dieses Land führen will.
Для Мартіна Шульца ця теледуель важливіша, ніж для Меркель.
Martin Schulz wird bei dem TV-Duell die Aufgabe haben, als Angreifer ins Feld zu gehen und die Kanzlerin herauszufordern.
На цих теледебатах завдання Мартіна Шульца виступити в ролі нападника і кинути виклик канцлерці.
Die Kanzlerin wird defensiv spielen und da muss man sehen, ob das nachher 0:0 ausgeht oder wie auch immer.
Вона ж гратиме в захисті. Побачимо, яким буде рахунок, можливо, 0-0.
Auf jeden Fall ist es für Martin Schulz nochmal eine Chance, hier sich stärker nochmal gegenüber der Kanzlerin zu profilieren und die Alternative, auch die persönliche und die Personenalternative nochmal klarer zu machen.
У будь-якому разі це шанс для Шульца протиставити себе канцлерці і чітко заявити про себе як про альтернативу.
Майже 18 мільйонів людей дивилися попередні теледебати 4 роки тому. Для Мартіна Шульца це справді шанс. Якщо він ним не скористається, багато хто просто вимкне телевізор.